Всім привіт! Сьогодні ми проникли в кінотеатр на Відрадному. Ми зараз знаходимося в холі. Зараз ми його оглянемо, обзорчик зробимо, не знаю, відсталкеримо, досліджимо. Стан вже не дуже. По 10-бальній системі 4, 3. Погнали! Ти знімай сплошняком я. Що тут було? Невже це зал малесенький такий був? Але залишились стільчики. Ага, бачиш, отут проекторні були. Але невже така мала зала, чи тут декілька залів було? Як ти думаєш?
Ну, ти бачиш, як стулья стоять. Ось проектор був.
Старі такі стільчата, до речі.
Так, мала така зала була. Мабуть, можливо, дитяча якась.
Радянського такого періоду. Подивимось туди. Бачите, тут кіноленти є. Не бачу, що там. Ти бачиш якісь.
Угу. Ну, щось. Щось є. Якась жіночка. Чи незрозуміло. Ану. Так, якась, напевно, жіночка.
Добре, пішли далі.
З новим 2008. Дивись.
О, тут каси були. Я вас вітаю. Вам на який сеанс? <laughs> У нас тут міцний горішок проходить. <laughs> О, проект. А, ні, це. А, ні, той зала. Зараз пройдемося в проекторну, подивимося, але як в неї зайти?
Дуже дивно. Бачиш, який потолок і яка стіна. Стіна дуже в такому гарному сохрані.
Так, там закрито. Пішли наверх тоді. Дивіться, люди.
Та пішли вниз.
Ну, пішли вниз.
Потім вже наверх.
Що тут у нас чи назис? Ого, диви.
Тихо.
Що то бачиш? Що?
Так. Щось навіть працює.
Ну, дійсно.
А ти дивись на.
О.
Дивись. Двері які. Бачиш, бачиш.
Грати. Там, здається, якесь робоче приміщення, щитова якась робоча. Все інше ні.
А? Скорее это кассы были.
Але дивись, мені подобається оця зелена, вітражі ці зелені.
Угу.
Клас. Що це у нас?
100%.
Пішли, подивимося, що там за касами. Можливо, якийсь білетик залишився з того часу. О,
Мабуть, він тут великий.
табличка заборонена.
Ха. Ха-ха.
Технічна зона. Майстерня. Ох, йо, ванна. Нічого собі, ванна. Так вона ж, поняв, її використовували. Дивись, для касети відео. Старенької такої.
Угу.
Оце класно, чувак. Ми могли це пропустити, чувак.
Так ти хотів вже звідси йти, а я?
Та я думав, та двері закрита просто.
Юний художник.
Та-да.
О,
Сад з призраком. <laughs> Зад з призраком.
ти подиви, це, мені здається, білети були такі, ну ніфіга собі.
Ну,
Чи пригласительні?
та ціна від. Бачиш там? Білет? Якісь баночки. Якась жидкость. Ти дивись. Якась чорна. А ну.
О, що це?
Це білет, яка, ну, яка вистава чи як?
Просто вони такі картонні, їх, ну, знаєте, з папірців у нас. А тут такі картонні, що невдобні такі.
Це білет, на який ти фільм, мабуть, збирався йти.
Поняв.
Ну, в тих часів вже ж не було таких технологій, які зараз, розумієш?
Книжечки сделай сам.
Зараз все через комп'ютер. Угу. Що там грибной? Грибной цех.
Грибной цех.
Пішли подивимося, що там далі по прямій.
Та просто тут цікаво так.
Ух.
Та там таке собі, я навіть.
Ух.
Це кінозал, здається, да? А, так. Дивись, як Гагарін, чувак. Тільки не воняє так сильно мусором.
Жесть. Реально жесть.
Так, то це кінозал. Був колись. Великий зал. Пішли в хол, там покрасивіше. Ой, так. Якось так, братан. Що скажеш, братан?
Та що тобі сказати?
Що можна тут сказати?
Колись все функціонувало, робило. Але зараз
Просто сумно, що така будівля вже закинута і просто нікому вона, мабуть, не потрібна. Скільки років ще повинно пройти, мабуть, тут щось нове відбудують, а можливо і нічого не зроблять. Розумієш? Що сказати? Дуже сумно, а будівля як будівля закинута. Вони всі однакові. Одне сміття. Файно, що тільки нема наркоманів.
шприців поки що ми не бачимо.
Оце тільки в цьому і файно.
Пішли, подивимося, що сталося від головної проекторної. По логіки вона тут десь. Запах з гарію змішано все разом.
Угу.
Але ми бачимо тут якийсь от. Що це? От, посвіти сюди. Ось. Сделано в СССР КПД щось таке от.
Угу.
Якась прибор, може, що плівку мотав, ну і показував, можливо, чи ні. Що, як він? А, точно, чувак! Бачиш, тут плівка була, і вона крутилася отак і показувала сеанс.
Угу.
Це круто, що залишилася така фігня, тому що в Гагаріна взагалі нічого не залишилося. Тут в шкафчиках це хранилася плівочка, мені здається. Ось, покажи, от тут. От тут. Тут щось хранилося, вон, бачиш, от на оцих от плівочка була і брали її в цю штукенцію, вставляли, і воно крутилося.
Угу.
Але воно все було порядочно поставлено. І ось, бачиш, вдалечині у той пристрій вже вів трансляцію на сам екран.
Я тобі скажу відверто, я зараз.
Мені здається, як воно якось вставлялося в цю прибор. І все, і показувалось в зал. Ось така, слава Богу, що тут якісь вже напівзруйнованому стані є прибори, але вони залишилися. І їх тут було декілька. Вже вон витягли два. Бачите, там стояли, кажеш. І, можливо, там ще було. Ось така от проекторна, друзі.
Зараз підемо далі. Подивимось, що там за тими дверми. Сподіваюсь, там ніякий вурдалака не спрятався. В кастрюльках воно теж хранилося, мені здається. От, вон, бачиш, це не мусорника, а от кастрюлька спеціально для плівочок.
Угу.
Це такі архівні були, мені здається, архівні. А ось там покажу туди. Ось якесь теж приміщення, я думав, там що. Ми зайшли в кімнату проекторської, тої малесенької кімнати, що зліва від входу. Ось.
А тут так непогано.
Не дивлячись на цей хаос, вона більш в гарному сохрані, ну, такому. Ну, більш-менш. Тут видно, що це проекторська, слава Богу. Вон коробки від плівочок залишились, якісь от календарик,
Ти дивись, Біблія ще навіть.
Біблія, так. Ось. Може зайти? Трохи. Все, ось, друзі, ми зайшли в проекторську міні.
Тут таке ехо. У!
Так, ось. Тут щось показувалось. Годинничок. Тут теж хранилася плівочка, можливо, якісь матеріальчики. Ось якась теж приборчик для зйомочок. Ну, така от, як би мовити, кінозала. Ну, тобто проекторська, друзі. Ось так от. 1967 року був побудований. По 10-бальній системі я поставлю десь 4 бали, тому що там хоч якісь прилади залишилися, але вони в такому дуже поганому стані і половина з них вже розібрана.
Що ти скажеш, Микола, як тобі взагалі?
Чесно,
Тобі є з чим зрівняти.
чесно, я тобі хочу сказати. Тут не 4, 5, п'ятірочка десь. Чому? Тому що тут є підвал, в якому ми побували, і він
Ну так, підвал. Угу.
50 на 50 відсотків він такий цікавий, і я б не сказав би, що він якийсь такий.
Підвищив бали.
Ну, обстановку цієї будівлі він мені розбавив.
Так, я згоден. Підвал підвищив оціночку.
А й сказати, якщо ти хочеш мою думку по поводу першого поверху чи другого поверху, другий поверх взагалі мені не сподобався. Якщо брати архітектуру самої будівлі, то задумка була доволі, доволі така СССРівська, непогана. Непогана задумка, але якщо ти хочеш як сохран, то сохран дуже поганий.
Пішли до фасаду, побачимо.
І тому я чисто по сохрану скажу, що будівля другого поверху мені взагалі не сподобалась.
І
Перший поверх ще теж 50 на 50, підвальчик ще такий доволі непоганий, тому десь п'ятірочка.
поняв твою думку, друже, оціночку. Тож, друзі, таке відео дослідження сталкерське вийшло. До скорих зустрічей на просторах Ютуба.